Привіт, це Таня Касьян і це мій подкаст «Potroshku», де я потрошку буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. Сьогодні я розкажу про те, чому не норма говорити психічно хворий, псих і навіть людина з проблемами психічного здоров'я. Та він якийсь психічно хворий, точно псих, я тобі кажу. Чули таке? Я думаю, і не раз. Коли люди не знають конкретного діагнозу особи, про яку говорять, і це пов'язано з ментальним здоров'ям, вони можуть вживати саме такі слова. Але сьогодні вони звучать вже як лайка і образа, і використовуються часто саме в такому контексті. Казати проблеми, як і вади психічного здоров'я, теж не ок. Узагалі використовувати слова вади, відхилення та проблеми стосовно якоїсь людини чи групи людей не бажано, бо це навішує на людей тавро знедолених, нещасних, яких краще оминати, бо вони якісь проблемні. Так само утримайтесь від опису людей як якихось страждальців. Ось оце «вона страждає на проблеми психічного здоров'я» – це табу. Страждання – це категорія філософська, яка не має ніякого стосунку до фізичного стану. Можна і пашіти здоров'ям, і при цьому страждати. Тож визначати за людину, що вона страждає від свого діагнозу, неприпустимо. На словниковий смітник можете також викинути розумово відсталий, ненормальний та не при собі. Як же говорити правильно? Людина з розумовими або інтелектуальними психічними порушеннями. Ем, ще варіант – людина з розумовими ментальними порушеннями, людина з інтелектуальними ментальними порушеннями. Довго, так, але без будь-якої стигми. Просто констатація факта без якогось там оцінювання. Ну і що в англійській мові? Ми розуміємо за аналогією, що слова типу insane, abnormal, crazy або inadequate некоректні. Також під забороною фрази по типу mentally ill person або person who is mentally ill. Натомість можна казати щось типу person with a mental illness або person living with a mental health issue.
Ем, якщо ви помітили, то і в українській, і в англійській мові ем, на перше місце ставиться саме людина, person. Бо є такий принцип people first language, або принцип спочатку людина. Коли ми говоримо про когось, то спочатку згадуємо е, саме людину, а далі вже її ознаки, якщо це потрібно. Бо кожен з нас більше, ніж одна якась риса, діагноз чи статус.